Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Лайки за гроші – найлегше завдання, яке може бути. WinLike саме така платформа. Аналогів було багато, існували вони по-різному. Хто заходив на початку, заробляв непогано. Пам'ятаємо, що ризики є завжди. Саме про WinLike піде сьогодні мова, тому дивіться відео до кінця, коментуйте, ставте вподобайки, таким методом оціните мою роботу. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги. Багато платформ на тестуванні є з вкладенням і без. Багато є новинок, на які я ще не зняла відеоогляди, тому заходьте, посилання на телеграм-канал я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Під час реєстрації вводите вірний номер телефону, потім код на картинці, два рази пароль і ще раз два рази пароль. Можете написати той самий, тому що це буде пароль транзакцій. Якщо він у вас буде одинаковий, ви потім його повинні обов'язково поміняти, бо при вилученні буде видавати помилка. І код запрошення у вас буде, якщо ви переходите по реферальному посиланню. WinLike стартував в Україні 23 березня, а всесвітній старт був 12 березня. Після реєстрації вам дається бонус у розмірі 1 долара і безкоштовний нульовий VIP. На даній платформі можна працювати як з вкладенням, так і без. VIP 1, або як його називають на цій платформі LV1, вартує 12 доларів, щоденний дохід 1 долар в день. LV2 72 долари, щоденний дохід 7 доларів в день. LV3 вартує 272 долари, щоденний дохід 27 доларів в день. І останній LV4 вартує 772 долари і заробляєте 77 доларів в день. У мене вказана сума LV менше, тому що я придбала LV1 за 12 доларів. І від всієї суми віднімається 12 доларів. Тобто, якщо LV 72 долари мінус 12, то 60. І так наступні. Якщо хочете безкоштовно, можете пробувати, але ж ніхто не знає, скільки дана платформа може пропрацювати. Якщо довго, то ви можете на ЛВ нульовому заробити на перший і заробляти 1 долар в день. Або ж зробити поповнення на 12 доларів, зробити завдання і вже в той день вернути частинку своїх коштів. А яку частинку я вам зараз покажу. Після реєстрації ЛВ0 заробите 20 центів, плюс у вас буде завдання від платформи на 80 центів. В сумі це вже буде долар і бонус 1 долар, тобто 2 долари ви вже зможете перший день вивести після придбаного ЛВ1. Якщо ви вже зробили на нульовому рівні завданнячко і поповнили в той самий день, то на першому рівні ви не зможете виконати завдання, так як ви його зробили на безкоштовному, потрібно зачекати 24 години, щоб відновилися завдання. Тобто на наступний день ви вже зможете виконати завдання вартістю 1 долар. Як же виконувати завдання? Заходимо на головну, відео є в Тіктоку і Ютубі. Вибираєте, де вам найкраще. Я беру YouTube. Нажимаємо, вибираємо. Ось воно так легенько мигнуло, тобто завдання вже взяло. Щоб перевірити, заходимо задача, виконується, і ось є у нас завдання. Нажимаємо кнопочку прыжок, загружається відео, ставимо лайк, виходимо, підтверджуємо. Щоб перевірити, чи завдання виконано, ми нажимаємо на завершене і знаходимо 28.03 сьогоднішнє число, так наше завдання виконане. Мінімальне вилучення на цій платформі 2 долара, комісія відсутня, що дуже чудово, мінімальний депозит 10 доларів. Особисто я поповняла на 12 і зразу в той день зробила вилучення, перевірила, чи платформа виплачує. Щоб поповнити дану платформу, нажимаємо «Мій гаманець». У нас є поповнення і вилучення. Якщо ми поповняємо, нажимаємо поповнення. У нас є адрес, ми нажимаємо, копіюємо, йдемо в свій електронний гаманець і перекидуємо. Вилучення, прив'язуємо обов'язково свій електронний гаманець, вводимо суму, пароль фонду, про який я говорила на початку, і все. 5 доларів я виводила, тому платформа платить. І вилучати можна тільки цілі числа. У меню «Мій» наші всі меню. Щоб запрошувати друзів, нажимаєте «Запросити», копіюєте своє реферальне посилання і відсилаєте друзям, знайомим. Якщо ваш друг підключив ЛВ1, то вам нарахують комісію 1,8 долара за першу лінію, за другу 0,6 долара, за третю 0,36 долара. Якщо підключив LV2, то за першу лінію вам нарахують 10,8 USDT, за другу лінію 3,6, а третю 2,16. Ось це меню ви можете теж почитати і дізнатися. Якщо у вас є команда, можете спробувати. На головній сторінці є ще віконечко Телеграму, при нажиманні якого ви зайдете до них у телеграм-канал. В описі під відео я залишу також посилання на українську групу. Цих груп є дуже багато, так як вона стартувала не тільки в Україні, а й у багатьох країнах. І розвиток у неї поки що непоганий. Надіюсь, що проживе так, як вімедіус, і дасть заробити. Якщо у вас є якісь запитання, сміло задавайте в коментарях або у моєму телеграм-каналу під постом до цієї платформи. Обов'язково відповім. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!